Так, зараз швидко подивимося, короче говоря. Запитаємо, що ж сталося, чому, що це за признаки такі, чому ось в Нідерландах, ось бачите, згоріла церква. О. О. А в Польщі згорів цей, згоріла ёлка, ялинка. Налаштуватися би. Так. Зараз ми подивимося. Як ви бачите цю ситуацію, що згоріла ця церква в Європі, в Нідерландах, Амстердамі, здається. Що це? Предвісник чогось? Зараз витягнемо карту, подивимося. Так, випав маг, маг, така карта. Тут знаходиться чоловік, який, бачите, який стоїть. Значить, це людина, яка готова до творінь, ну, творити. Кожна людина творить свої реальності. Значить, у нього тут на столі цього мага, ну, мечі, пентаклі, кубки і жезли. Це чотири стихії. Кубки — це емоціональна составляюща, мечі — це розум, який, ну, чоловік посил, як кажуть, такий посил, короче говоря, ну, воздух, стихія, воздушна стихія. Тобто те, що не матеріальне, а, ну, емоція. Про що ми думаємо, якісь приймаємо рішення на таке. Значить, пентаклі — це земна стихія, це людина з допомогою цього може творити і получати якісь блага отримати. А жезли у нього на столі, бачите, стоїть цих чотири штучки. А жезли це вони асоціюються з вогняною стихією, значить, дійствувати, сексуальність, там, ну, таке все, що касається запальної стихії, кидатися в роботу, там, якісь такі більш запальні енергії. Коротше. Випав маг, випав маг. Якісь конкретно щось підкажіть нам, будь ласка, по цьому поводу. Значить, це стосується Європи чи... Хорошо. Якусь конкретику. Європа. Давайте будемо питати як Європу, допустим. Це якийсь знак для Європи. Хорошо. Хорошо, знак для Європи. Значить, які рішення чекають Європу? Які рішення приймати буде Європа? Ні, не так. Щас ми запитаємо. Якщо це касається Європи, значить.
В якому направлении буде двигатися Європа? Значить, а ну, в якому направлении? Направлении чего? Так. Опять же попадає вісімка мечів. Бачите, це вісімка мечів, це, значить, мечі це те, що мішає рухатися, це страхи людини. Тобто воно зв'язано з розумом, страхи чоловіка, получається. І чоловік, бачите, руки, ноги зв'язані, і ці страхи не дають йому рухатися. Він в такому стані, очі зав'язані, стоїть і в собі десь, бачите, ну, як людина в своїх страхах всередині скована цими мечами. Вона не питається розв'язатися. Значить.
Далі я почав відео знімати, воно у мене щось пішло не так, коротше кажучи, запоролося, і перезнімати я його не став вже, тому що карти коротше кажучи, дивитися наново вже не можна. Один раз тільки можна це зробити. І от я тут задаю питання, здається, зараз, який стан у Європі зараз, яка Європа зараз, ну, крім того, що вона чимось, ну, в якихось страхах живе, не може десь рухатися. Насправді, яка вона всередині, я так, здається, задавав питання картам. От. І воно мені показало ось трійка кубків, це означає, що це хороша карта, це карта єдності. Далі я задав питання, значить, який шлях Європі, де вона прямує, Європа, в якому напрямку. Мені показали шістки мечів. Тобто Європа десь прямує, вона кудись передвигає, ну, свій напрямок у неї є, вона рухається кудись, але в неї є якісь сумніви, з яких вона не бачить другого берега, куди плисти. Значить, до чого вона дойде? Значить, дойде до того, мені показала карти, показали, який результат буде цього прямування. Показали туз мечів. Туз мечів — це теж непогана карта. Це карта побєди в разі прийняття, ну, відповідних рішень. Тобто начало є. Мечі — це стихія повітря, це задуми такі, якби ще в планах це все. Тобто непогана карта. Але далі я так і не зрозумів, того що поставив запитання, от трійка кубків — це положительна карта, шістка мечів. Значить, куди, чим результат, от бачите, туз мечів.
Але далі я поставив питання, як Росія може вплинути на цю всю ситуацію, і мені показалось, випала башня. От я не знаю, як трактувати, бо тому що питання треба правильно ставити картам. Тобто Росія не може вплинути, чи вона вплине і зробить розрушення такі. Ну що ж, доведеться робити ще один розклад, де треба буде заздалегідь прописати питання, якісь такі належні, поставлені, тому що в картах Таро важне запитання, яке ви ставите. Тож буде ще далі.